Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Радянський Союз вів не Другу світову і навіть не радянсько-німецьку, а свою священну Велику Вітчизняну війну.
22 июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Йосип Сталін не визнавав західного бачення Другої світової війни, адже за такого трактування світова бійня почалася зі змови Кремля з Гітлером та розділу Польщі. Сталін придумав свою концепцію про Велику Вітчизняну війну Радянського Союзу. Саме так називалася його програмна книга, видана у 1942-му. Ця війна розпочалася лише з нападом Гітлера у 41-му. Така сталінська концепція активно використовується і досі.
Когда началась Вторая мировая война?
В 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Не в сентябре 39-го?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Кремль заговорив про вітчизняну війну ще 22 червня вустами Молотова. У своєму радіозверненні той раптом згадав про епоху клятого царизму, і то у позитивному ключі.
В свое время на поход Наполеона в Россию наш народ ответил Отечественной войной. И Наполеон потерпел поражение, пришел к своему краху.
Ця згадка дуже влучна, бо така назва традиційна для російської пропаганди.
Что касается различных извращений нашей истории, вы знаете, это было почти всегда, на протяжении всей нашей истории.
У 1810-му цар Олександр І почав порушувати умови Тільзітського пакту з Наполеоном, тодішнім союзником Росії, і таємно підтримувати Англію. Коли ж французький імператор напав на зрадливого союзника і дійшов до Москви, росіяни назвали війну вітчизняною, тобто на захист вітчизни.
Поэтому россияне считают Наполеона таким себе Гитлером XIX века.
Століттям пізніше Росія вступила у Першу світову і напала на тоді австрійську Галичину та німецьку Прусію. Коли ж зазнала жорстоких поразок, назвала і цю війну Другою або Великою Вітчизняною.
Зі Сталіним історія та сама. Уклав союз з агресором, окупував кілька країн і готувався до чергового визвольного походу, чи, як каже Путін, інкорпорації, тільки вже усієї Європи. А коли кремлівський горець раптом сам отримав по морді, то теж замекав про велику вітчизняну.
Чтобы наши люди не знали страха в борьбе и самоотверженно шли на нашу отечественную освободительную войну против фашистских поработителей.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.